Вероніка, Марійка і Ліза розкладають товар. Дівчата самі виготовляють браслети, сережки, ляльок-мотанок та брелоки. Усі зароблені кошти з продажів досвідчені волонтерки витрачають на придбання важливих інструментів у боротьбі з ворогом.
Ось ці браслетики у нас по 20 гривень, магнітики по 30 гривень, наліпки по 10 гривень. Ну, котик є ще такий. Ми біля будинку Маші та Лізи торгували на колесах. Спочатку мало хто давав гроші, а потім ми вирішили піти до АТБ, і там нам вже пішло підходити багато людей, і ми ось купили ось такий столик і багато виробів почали робити.
Дівчата почали займатися волонтерською діяльністю з серпня 22-го року. Здавалося б, на що трійця волонтерок могла назбирати, але Вероніка, Марійка та Ліза в волонтерстві по вуха. Школярки постійно співпрацюють з прикордонниками, розвідниками та військовими, які знаходяться на гарячих напрямках.
Скоро будемо віддавати. Це було за 9500 на апарат підсилювач для дрона.
Додаткові акумулятори для дронів, Stralink, радіостанція, автономний обігрівач, нічний приціл, дощовики та плащі. Усе це та більше дівчата придбали на зібрані для ЗСУ кошти. Придбанням такого військового обладнання займаються батьки, які зв'язуються з військовими та волонтерами, аби дізнатися про їх потреби.
Ми вже передавали розвідникам, ті, які на кордоні військовим, на фронті.
А ви, можливо, з кимось співпрацюєте?
Так, ми співпрацюємо з волонтером Ромою Ревякіним.
Вероніка, Марійка та Ліза серйозно підходять до продажу. Вони вирахували час, коли люди йтимуть з роботи до магазину та виходять продавати саме в цей часовий проміжок.
На колесах і возле Садама ні, а возле АТБ так. Дуже много людей підходить к нам і покупають.
Дівчата кажуть, багато хто просто так віддає гроші, не купуючи їхнього товару. Виходить трійця волонтерок кілька разів на тиждень, але не самі. Недалеко від них завжди знаходяться батьки, адже дівчатам вдається назбирати достатньо великі суми.
Це 15 тисяч чи 10.
15 тисяч?
Так.
А це на що ви витратили?
Це ми витратили, мабуть, теж на підсилювач для дрона.
Для зручності своїх потенційних покупців та донаторів ЗСУ дівчата створили сторінку в Інстаграм, яка має назву Маша_Ніка_шоп_. Там дівчата звітують про передані інструменти для боротьби військовим та показують товар, який є в наявності. Кажуть, допомагатимуть ЗСУ, поки не закінчиться війна.